Доброго вам дня, шановні пані та панове! Презентую вам однокімнатну квартиру площею сорок чотири квадратних метри, яка знаходиться у місті Ужгород, житловий комплекс «Кристал». Локалізація даного комплексу досить гарна, оскільки він розміщується в десяти хвилинах їзди від центру міста. Також поруч знаходиться парк, річка та набережна. Тобто місця для відпочинку для вас гарантовані. Далі. Також е, на території в загальному буде розміщуватись величезна кількість а, таких е, речей інфраструктури, як кав'ярні, бутіки, магазини, аптеки, е, школи розвитку і так далі. Тобто перший поверх весь комерційний. Е, величезна кількість паркомісць та своя власна парковка. Також звідси навіть видно е, перший торговий центр – це Велмарт, далі тут за рогом А Т Б. І в тому кутку за цим будинком знаходиться Сільпо. Також поруч А З С, навіть сімейна амбулаторія поруч знаходиться, два епіцентри і все, що вам потрібно, знаходиться поруч в пішій доступності від вашого майбутнього помешкання. В даній квартирі досить гарний балкон, такий майже, майже як тераса, тому що досить великий і широкий. Тут можна розмістити навіть до восьми осіб, тобто поставити стіл і гарно проводити час. Цей балкон має два виходи, як із кімнати, так і з кухні студії. Почали з такого найгарнішого, найприємнішого, тобто які вигляди у нас, яка локація, розміщення і так далі. Далі перейдемо з вами до перегляду, до безпосереднього перегляду самої квартири. І так, розпочнемо ми з вами з вхідної зони, як і завжди. І так, вхідна зона. Вхідна зона стандартна, є місце для шафи купе, ліворуч санвузол, праворуч кімната. Зараз ще ми з вами а, оглянемо так по периметру це все. Да? Ось у нас вхідна зона. Тут гарно розміститься у нас а, зона для верхнього одягу, або хто любить шафи, можете шафу ставити, оскільки тут у нас дозволяє ширина від відкосу до одвірку дверей. Тут маємо ми з вами сімдесят сантиметрів, тобто шістдесята шафа спокійно стає. Ідемо далі санвузол. В санвузлі розведено всі сантехнічні точки. Ось ми маємо вихід холодна гаряча вода для ванної або для душової. Тут у нас холодна гаряча вода, каналізація для умивальника. Далі вихід під бойлер зроблено та каналізація та холодна вода для пральної машини. Ну і, звісно, точка для унітаза, каналізація та холодна вода. Також в даній квартирі вже зроблено теплу підлогу. Зараз я вам покажу сам колектор, як він виглядає. Ось у нас тут знаходиться тепла підлога. шість Розведено у нас на шість зон, тобто кожну зону ви можете окремо контролювати, виставляти температурні режими і так далі. Колектор повністю укомплектований. Бачимо, додатковий насос стоїть і так далі. Продовжуємо наш перегляд. Запрошую вас до кімнати. Ось така кімната. Кімната має у нас одинадцять квадратних метрів. Якщо я не помиляюсь, панорамне вікно, вікна компанії Nobilex. Показую периметр кімнати. Ось така кімната. Ось правильної форми. І маємо вихід з вами на балкон. Показую вигляд з вікна з самої кімнати. Ось такий вигляд, навпроти ще одна секція. І показую вам балкончик. Ось так. Ідемо далі, запрошую вас до кухні студії. Тобто маємо санвузол, кімнату, зону прихожої та гарну кухню-студію. Ось така кухня-студія. Маємо з вами два панорамних вікна та, ну, навіть три панорамних вікна, я би сказав, ну, балкон в тому числі. Да? Ось така кухня-студія. Зроблю периметри зараз для вас. Ось. Тут у нас може бути Г-подібна кухня, кухонна зона може бути пряма, як вам забажається, з острівцем, без острівця. Тобто тут, в принципі, достатньо місця для розпланування під будь-який смак. Зараз ще покажу вам з іншої сторони кухню-студію. Ось так вона виглядає. Нагадую, розведено теплу підлогу, залито чистовою стяжкою, поштукатурено усі стіни цементно-піщаним раствором. І так, тепер повертаємось до чого, до того, що ми і починали з вами. Це гарний балкон з чудовими видами. На цьому перегляд завершено. Всім, кого зацікавило, запрошую телефонувати, писати коментарі. Можете писати також на Viber, Telegram. Усім, хто дивиться це відео, бажаю Божого благословення, здоров'я, щастя, многая блага літ у новому році та усім нам перемоги. З Богом!